Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про фільм 65. І як ви можете побачити, то у цього фільму дуже дивна назва. Но у самому фільмі на початку пояснюється якраз, чому така назва. І хочу почати також з того, що в цьому фільмі йдеться. А, іде, а у фільмі відбувається саме те, що астронавт попадає в аварію на ізучену планету, і з якої йому приходиться вибратись. І в ході того, тоді як він питається поняти, на якій він планеті, він понімає, що він на ній не сам. І також цей фільм мені трохи напомнив про інший фільм, а саме про «Після нашої ери», так як там концепція сюжету чимось похожа. І також <clears throat> самий фільм мені понравився, і тому, якщо хтось захоче подивитися, то можете сміло дивитись. А ті, хто вже подивився, то напишіть в коментарях, як вам. І також хотів би вам повідомити те, що більшість тих, хто дивиться мої відео, не підписані на канал. І якщо ви один із таких, то прошу вас підписатись, і також, якщо ви не бачили інших відео, то можете також їх подивитись. І ще також можете, якщо у вас є бажання, підтримати цей канал фінансово. Ссылки будуть в описі. І на цьому, я думаю, закінчувати. Всім пока.